Компанія Malcomson – ваш надійний партнер в світі енергозабезпечення. Наш сервісний центр – це професіонали, що забезпечують надійну роботу вашого обладнання. У Malcomson працюють лише висококваліфіковані фахівці, готові швидко та якісно вирішити будь-яке завдання. Ми обслуговуємо генераторні установки різних потужностей, забезпечуючи їх надійну роботу. У нас завжди в наявності всі необхідні запчастини та витратні матеріали для швидкого вирішення будь-якої задачі. Ми пропонуємо не лише сервісне обслуговування, а й повний спектр послуг – від планової діагностики до екстреного ремонту. З Malcomson ви впевнені, що ваше обладнання завжди в надійних руках. Сервісний центр Malcomson – експерт у сфері генераторного обладнання. Довіртесь професіоналам, обирайте Malcomson.